Побачив свою наречену у Фейсбуці, запізнився на побачення на дві години і одружився онлайн. Як військовослужбовець, будучи у зоні бойових дій, зареєстрував шлюб. Далі у сюжеті.
чотирнадцяте лютого – особливий день для військовослужбовця з Буковини Марка Чорного, який освідчився цього дня Інні Максим'юк. Шлюб вирішили зареєструвати у застосунку «Дія».
Ну, символічно День закоханих, а ми закохані. Шлюб онлайн, тому що, ну, по-перше, це зручно. Все-таки, ну, онлайн можна підійти до Старлінка і не потрібно долати тисячу сто кілометрів, щоб подати заяву. А, правда, всі ці сервіси працюють ще не досить досконально, тому що ми з третьої спроби зареєструвалися.
Понад три місяці тому пара познайомилась у соціальних мережах.
Я цю панянку красиву забачив у Фейсбуці. І, е, ну, як стратег, не відлайкав всі фотографії одночасно, а кожен день по п'ять-шість фотографій ставив все сердечко, щоб привернути її увагу. І буквально десь на двадцятому місяці війни мені все-таки керівництво надало відпустку. І я приїхав на Буковину.
Під час відпустки Марко Чорний вирішив запросити Інну Максим'юк на каву. Так, двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року відбулась перша зустріч.
Ми, власне, в цій кав'ярні і перший раз зустрілися, тому вона для нас є така знакова. І ми попили кави, і Іночка пішла у філармонію на тінь сонця. Але все-таки номер телефону мені залишила. Коли я її тут вперше побачив от за тим столиком, то я зрозумів, що моє парубоцьке життя закінчилося.
Ні, насправді я бачила, що бігла закохана людина сюди в кафе, тому що він запізнився на дві години. Я бачила, що хлопчик пише мені, там лайк ставить. Я чекала, коли він напише.
Військовослужбовець каже, його найбільша мрія – перемога.
Ми маємо перемогти заради майбутніх поколінь і заради тих хлопців, які, ну, на жаль, навіть не всі з почестями і належно поховані. Для нас війна закінчиться, коли ми останнього свого побратима похоронимо, бо На жаль, оперативна ситуація така, що не завжди можливо навіть тіло забрати з поля бою.
Шлюб онлайн дозволяє зареєструвати нову родину без присутності наречених за допомогою відеозв'язку.
Ця послуга реалізована на базі електронного сервісу «Дія». Там є вкладка «Подача заяви на державну реєстрацію шлюбу». У Чернівецькій області такою послугою можна скористатися у Вижницькому відділі державної реєстрації, у Кельменецькому відділі, також Сокирянський відділ державної реєстрації, Хотинський відділ державної реєстрації актів цивільного стану та відділи ДРАЦС, які розташовані на території міста Чернівці. Перший відділ державної реєстрації та другий відділ державної реєстрації у місті Чернівці.
У застосунку «Дія» одразу є можливість оплатити державне мито. При необхідності урочистий обряд. А от розлучитися онлайн наразі неможливо. Важливо, що заяву на реєстрацію шлюбу онлайн можуть подати лише громадяни України.
«Дія» недоступна на підключення до іноземців, оскільки там відбувається ідентифікація. А на рахунок інтернаціонального шлюбу онлайн, я думаю, що на даному етапі надання цієї послуги навряд чи це буде можливо, однак хто знає.
Мілена Федорюк, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.